Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. E A дозволили попередньо завантажити бету Battlefield шість. Саме тестування має розпочатися з сьомого по дев'яте серпня о одинадцятій нуль нуль, а також із чотирнадцятого та по сімнадцяте серпня.
О, ну все, дрижаки пішли. Я в захваті.
Також вони нагадали, що не планують випускати The Sims п'ять найближчим часом. Наразі в їх планах продовження підтримки четвертої частини.
Хіба ти не радий?
А ще Electronic Arts думають зняти фільм або серіал за мотивами гри Apex Legends.
Ну, монтаж – це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Подейкують, що Starfield може вийти на P S п'ять у дві тисячі двадцять шостому році, якраз заразом із новим доповненням.
Так, зробимо одне чудове розширення разом, вкладемося в час і в бюджет.
Добре, це... Це добре.
Capcom опублікували трейлер літніх скінів для шостого Street Fighter. Перед тим ви бачили вже їх у вигляді артів, а от тепер зможете зацінити у вигляді ігрових моделей.
Mm, це дуже дорого, але я готовий заплатити. Ти приймаєш кредитки чи ні?
Зараз дізнаюсь.
А тим часом Bandai Namco опублікували трейлер Armored King, що буде окремим персонажем, що доєднається до ростеру восьмого Текена шістнадцятого жовтня, з раннім доступом тринадцятого. Також вони затизерили наступного персонажа для восьмого Теккену – Міарі Зу, яка вийде десь колись взимку, що трохи дивно, враховуючи, що вона з Мадагаскару.
Мадагаскар.
Гаразд, дайте подумати. Заткніть його!
Пароль змінено.
Вийшло!
Розвертайте це корито!
Творці Invincible Versus показали новий ігролад Омнімена, який абсолютно не схожий на те, що робили з цим персонажем Незери в Mortal Kombat один.
Finally, a worthy challenge.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!